Всім привіт! І це історія про те, як одного разу я прийшов на івент до Пили. Але все сталося не так, як він на то розраховував. Пропоную вам подивитись на те, чому все сталося саме так. Приємного перегляду. Пішли. Ні, ну прямішу дорогу придумати важко було.
Ну це правда.
Е, якщо чесно, я одразу, ну, типу, я не прокладав дорогу ніяку. Це була помилка.
Угу.
Але зараз. Це буде останнє. Це більше.
У нього фізерфолінга нема.
Давай reset. Bot clutch, я маю бот. Е, в- володка, володка тут.
У нього нема фізерфолінгу?
Ого.
<laughs> Він заскамив.
А,
Куда?
а, так, тут скрині вставляйте. От тут, тут. Це точно.
Е, я нижню вибираю.
І поставте обов'язково спаунпойнт.
Як ви можете зрозуміти, я вирішив не викладувати усі свої речі, тому що з пилою жартувати погано.
Вам треба обрати серед вас, хто буде головним в цій пастці.
Хто стрибає, той мозк.
Після чого ми на камінь, ножиці, папір визначили, що головним буде Робой. Чуєш, Робой, дай мені ляпаса декілька разів.
А.
Ще.
Е, так, Потомкічу, прошу.
А, а, а.
Тепер ви. Заходьте сюди. Ви зайдете, е, ні слова не кажіть. Все.
What the fuck?
Так. Е, Рісет, прошу за мною.
Так, я на всяк випадок одразу випив зілько, щоб не згоріти в лаві, котру я почув до цього.
Не дивіться, не дивіться. Поки що ні. Так, тут вам трошки незручно треба.
Також дав декілька золотих яблучок Робою, тому що кидати друзів в біді – це погано.
Ой, я шейдери врубив.
Е, так, я вас е, вітаю. Ви в пастці. Ха-ха-ха. Е, тепер, оскільки головний зараз Рабой, е, вмикай цей, ну що по канонам цей, як його.
Музичку?
Е, та-та-та. А я подивлюсь, бо мені цікаво.
Oh my God, oh my God, яка пісня.
І так.
Ц, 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 ц.
В чому правила вашої гри?
А, я хочу їсти.
Е, ну, дивись. Хочеш їсти?
Може, я переставлю поки що платівку, поки не почали.
Та може як, е, як хочеш, це просто для, для приколу. Так, в чому взагалі суть буде вашої пастки? Ви обрали головного Робоя, і тепер саме йому обирати, хто з вас буде жити, а хто з вас помре. Ви можете його переконувати як завгодно, казати йому що завгодно, е, але вирішує тільки він. І, Робой, я можу тобі побажати тільки одне. Залишайся з холодним розумом, не довіряй нікому.
Ага.
Гра почалась. Жити чи померти, обирати вам.
А.
Я нічого не чую через музику, можна вимкнути її, будь ласка? Після декількох раундів брудних маніпуляцій все прийшло до цього.
Ну, ну все, да, давайте. На, ц... на тому кінці зустрінемось, якщо зустрінемось.
Ем, чуєте? А можна я секунду? Ну. Можна? Пане
Секунду.
Можна.
Пила.
Ну, можна, можна.
<laughs> What the fuck?
О. О.
What the fuck?
Куди втік? Куди втік? Ні! Куди втік? Куди? Ой.
Я вийшов.
Як ти живи, живеш?
Бо ти обсидіан зламав, перед мене був обсидіан один.
А, да?
Не треба.
Ну привіт.
Привіт, як справи?
Ти впевнений?
Ні.
Грати треба по правилах.
Ні!
Я не можу так бути. Я Потомкіч втік.
Блін.
А! А, не втік! Вот він! Боже поможи, боже поможи. Що відбувається? Спаунпойнт. Поспати. Фух. Фух. А!
О боже, о боже.
Ні. А ну вбий мене, вбий. Ні. Мені. Ти що робиш?
Пила.
Ні, я поки що.
Пила. Ну ти один тут небезпечний, запам'ятається.
Я. Я. Взагалі-то я один. На тобі. Та й.
<laughs> Врешті-решт, пилу було знешкоджено і сервер врятовано. До наступного маньяка. А на цьому все. Дякую, що подивились. Гарного вам вечора, гарного вам дня чи ранку, чи що у вас там, і до побачення. А також, будь ласочка, не забувайте донатить на Зе Ес У. От.